Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Минулої доби рашисти вгатили по 25 містах та селах області, здійснивши майже 150 ударів з різного виду озброєння. До поліції надійшло 7 повідомлень про руйнування житлових будинків. Зокрема, в приватних будинках мешканців Пологівщини від вибухової хвилі та уламків від снарядів повилітали вікна, пошкоджені дахи, стіни та паркани. В обстріляних будівлях знищене майно мирних жителів. З артилерії окупанти накрили Оріхів, Залізничне, Білогір'я, Мирне, Кам'янське та інші прифронтові населені пункти. Завдавали й атак безпілотниками.
36 ворожих БПЛА атакували Гуляйполе, Новоданилівку, Новоандріївку, Червоне, Чарівне, Малинівку, Малу Токмачку, Левадне, Щербаки, Полтавку, Роботине та Малі Щербаки. Окупанти також здійснили два авіаційні удари по Новодарівці.
Водночас наші захисники продовжують гідно тримати оборону та давати відсіч окупантам. Минулої доби, за даними Генштабу, наші воїни відбили атаку ворога поблизу Роботиного. На відео бійці підрозділу Sky Hunters 65-ї окремої механізованої бригади показали, як влучно їм вдається вражати противника.
Баба п'єдесталі вперед! Падла неосичена на танку припиздячило, падло рознесло по кущах! Друга падла бігла в посадку ховатися, але теж дісталась жура!